Доброго вечора! Хочу вам показати свого ковбасного шприца, який у мене в користуванні вже декілька років. В комплекті йшло чотири види насадок для формування ковбасних виробів. Також шприц виконаний повністю з нержавіючої сталі харчової. Він об'ємом тубус цей на три літра. В комплект йде два види передач. Це повільна передача для більш рівномірного набивання ковбасних виробів і більш швидша передача. Ручка кріпиться затяжним болтом, болтом, так що можна не переживати про те, що він випаде. Зборка тубуса відбувається наступним чином. І закручуємо. Після чого набивається дуже плотно фарш сюди, максимально, щоб не було доступу повітря і повітряних карманів. Також шприц обладнаний повністю механізмом, який дозволяє його повністю обслуговувати і розбирати для миття. Поршень сам виконаний також з нержавіючої сталі. Обладнаний він уплотнюючою резинкою, яка не дозволяє проникати фаршу, коли йде набивка, поза тубус, поза робочу зону тубуса. Також на самій площині поршня знаходиться повітровідпускний клапан. Під час набивки через нього вийде всей залишок повітря, який максимально знаходиться у камері нашої тубуса. Зборка відбувається також дуже просто. Загружений фарш ми поставили, припідняли, поставили на направляючі болти, опустили і починаємо процес набивання ковбас. До шприца за період використання більше двох років немає взагалі ніяких нарікань. Тільки одне – більший об'єм.